Їду до сестри велосипедом. Допомогти зі свинкою. Ріже свинку. А моя робота розібрати кишки. <laughs> Це така робота, що її ніхто не любить. <clears throat> Ой, їздила я сьогодні по бройлери. Взяла бройлери. Не встигла вам показати, тому що дуже спішу. Дуже спішу. Так, трошки все вкупу зібралося. Але нічого, все встигну. Погода у нас сьогодні вночі був дощ. Зараз більш-менш байдуже. Але так, шапку вділа, вітерець холодненький. Та й так. Приїду вечором і все вам покажу. Думаю, щоб хоч там все було нормально <laughs> з ними. Бо лампочку включила, їсти поклала, випийку поклала. Ну, я вам скажу, ціна кусюча. Але воно все дороге. А що зараз дешеве? Що зараз дешеве в цьому житті? Нічого. тридцять дев'ять гривень. Не з дешевих. Але ми вибір, ми ж в селі живемо, нам щось треба годувати, коло чогось ходити. Та й так. Я вже вдома, <laughs> напомагала і приїхала. Ну, вже вечір. Завтра знов поїду. Зараз підемо до бройлерів. Хочу показати, користуюся такою ветаптечкою. Ну, вона мені дуже подобається. З усіх, які я пробувала, ну, мені ця сама. Це не реклама, але я кажу свою думку. Підемо до бройлерів. Прийшла до бройлерів. Так вони в мене вкриті, в такому ящичку, дивіться. Як вони гарнюню сидять, мені пусінькі такі мої, хорошунькі. Давайте оце покладу їм. Зразу клала в такий лоточок. Такий лоточок клала. А зараз вже поставлю, поставлю їм кормушечку. Таку ось я набрала. Поклала, дивіться, їм кормушку. І водичку пізніше ще поміняю, в мене ще є, долию. І вони такі масюпуньки. Дорогі зараза. Але такі ні в року курчатка. Такі мої дітки маленькі. <laughs> Будемо важити їх пізніше, через пару днів. Будемо бачити, який приріст у них.
Накриваю так весь ящичок і так трішки лишаю продуху, щоб не було їм сильно жарко. Хочу показати полуничку, яку садила. Там жодного не було листочка, але дивіться, піджовтяні. Але бачите, як повиходили? Це ж скільки тут пройшло? Взагалі трішки. Дивіться, і тут вийшов, і тут патичок забрати, і там показується. Тут мороз передають, мабуть, я якісь бутилки понаходю, повкриваю. Ще не на цю ніч, але передають. І що це має бути з цими морозами? Дивіться, це нектарин. Уже тут-тут має розквітнути. Персик ще не так. Персик ще ні, ще не так. А абрикоса цвете, якщо видно. Абрикоса цвете. Зайшла в парничок, ну, я вам скажу, тут <laughs> не жарко взагалі. Зійшов один, одна перчичка. Ну, як садила вже таку сіяла, кільчану добре. І зійшла. І бачу, що сходить десь не десь отут капусточка. Десь ось вилазить. І тут вилазить. Ну, будуть мороз, треба буде чимось мені вкривати, щось буду думати. На городі зійшла середня капуста. Я була висіяла середню капусту. Бачите? Зійшла. Треба, дивіться, зійшла. Я щось забула. Думаю, боже мій, лиш буран. А буран, дивіться, який буран. Ще нічого не посходило. А, сходить сіяночка, воно виходить з землі. Оце так. А бурян вже треба сапати. Ой, ще я вам хочу показати кактус. Дивіться, я вже показувала, були малесенькі, ще й не могла знайти четвертого. А тепер дивіться. Один, два, три, чотири. Такий він в мене великий, такий на вікно сперся, старенький. Але чотири бутони ще не було. Було два, а чотири ще не було. А тут ось його дитинка теж маленька, дивіться. Взагалі маленька, ось коло другого вазона висадила їх. І цвисти хоче. А цей ось в мене ще не цвив. Він теж такий самий старенький, як і той. Але дивіться, два невеличких викинув теж. Ну, цікаво, цікаво, як зацвете такий. Такий ще не цвив. Ну, будемо спостерігати.
Ой, ну не можу, щоб не показати вам цю красу. Дивіться, наскільки е, скоресенько ці тюльпанчики. Дивіться вже які. Низесенькі, малесенькі. А вже вчора був один, а це вже дивіться, дивіться, всі пупляночки, пупляночки. Ото вони мені подобаються. Ну так, краса, краса. Це так вам для хорошого настрою, вечірнього, такого хорошого, тихого вам, спокійного вечора хочу побажати, бо вже вечір. Ой, такою красою вас помилую та й скажу вам, бувайте здоровецькі.